Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з набірним краєм, який я завжди набираю для вив'язування шкарпеток, щоб край був еластичним, не стягував. Я кожен раз хотіла це вам показати, але завжди набирала петлі, починала в'язати шкарпетки і забувала про те, що я вам хотіла показати. Сьогодні я згадала лише після того, як я набрала петлі для першої шкарпетки, так як я в'яжу дві шкарпетки одночасно, у мене ще є час, щоб <laughs> показати вам, як я набираю петлі. Для того, щоб набрати петлі, мені потрібно визначитись з довжиною кінчика. Я для вив'язування шкарпеток беру спиці на пів або на цілий розмір менше, ніж потрібно для даної товщини ниток. В даному разі у мене спиці 3,5. Спочатку визначаємо довжину кончика. Як я роблю це? Намотую 10 вітків на спиці. Я спиці складую вдвоє, щоб не стягували початок в'язання петлі. І 10 раз обмотую спицю, вірніше, обидві спиці. 10 раз обмотала спиці, знімаю. Що я роблю далі? Складаю вдвоє, це у мене вже 20 петель. Далі. Це вже у мене 40 петель. І якщо я складу вдвоє і добавлю оцю половинку, у мене 50 петель, 50 разів обмотані спиці. Оцей довгий кончик я кладу на вказівний палець, од мотка на великий.
Складаю знов спиці вдвоє і починаю набирати петлі. Перші дві петлі я набираю таким чином. Мабуть, багато хто так робить. Це в мене дві петлі. Тепер ось у мене нитка від клубка перед великим пальцем. Я переносю за великий палець і набираю третю петлю. Набрала. Знов переміщую нитку перед великим пальцем. Набираю, знімаю нитку і знов за великий палець переміщую. І таким чином я набираю необхідну кількість мені петель. Одна петля нитка попереду великого пальцю, друга петля позаду. Одна петля попереду, друга позаду. Таким чином, получаються такі вузлики. Цей набір називається хрестоподібний або болгарський зачин. Ще раз покажу, потім доберу сама петлі і розпочну в'язання. Попереду нитка великого пальця, позаду, попереду, позаду. Постійно переміщуємо нитку, то спереді, то ззаді, і таким чином у нас виходить хрестоподібний набірний край. Він дуже еластичний, не стягує і вертається постійно в своє положення, не розтягується дуже. Зараз я доберу петлі і розпочну в'язання. Ось вже набрала петлі. Дивіться, який кінчик залишається не дуже великий. От таким розрахунком я завжди користуюсь для того, щоб було не мало, не багато кінчик, щоб був не довгий і не короткий. Отак я набираю петлі. І так, ось у мене перша шкарпетка, верніше, набраний край для першої шкарпетки, це для другої. Тепер я таким чином витягую спицю, щоб у мене Неправильно я зробила. Мені іншу спицю треба витягнути. Отак, щоб у мене петлі були усі на одній спиці. Тобто, оце у мене перша спиця, це у мене друга. Ну, а тепер я ж розпочинаю в'язати. Розділю петлі навпіл, щоб у мене була петля Magic Loop з однієї сторони і з другої. І буду в'язати. Отак виглядають у мене спиці, вже розділені петлі, і розпочинаю в'язати. Я гадаю, багато хто користується цим способом. Мені це дуже подобається, тому що усі парні вироби, які я в'яжу, виходять совершенно однаковісінькі, бо кількість рядів завжди однакова. По-іншому їх ніяк не зв'яжеш. Один малюнок, одна кількість рядів, все однакове. Я в'яжу завжди на шкарпетках гумку 2 на 2. Як пров'яжу трошки цієї гумки, я вам покажу, як виглядає край набірний. І буду тоді продовжувати. Ось я пров'язала декілька рядків гумки. Отак виглядає зверху, якщо дивитися на цей край. Такий він збоку. Він досить пружний, повертається, не розтягується. І мені подобається цей набірний край хрестоподібний, або, як ще називають його, болгарський зачин. Рекомендую, якщо у вас стане питання щось в'язати з еластичним краєм, користуйтесь таким. На цьому я буду завершувати. Буду продовжувати в'язати далі шкарпетки. Буде відео повністю, повне відео шкарпеток цих. Там буде дуже цікавий візерунок. На сьогодні поки досить. Те, що я хотіла вам показати, я вже показала. Дякую всім. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До нових зустрічей!